Дякую, авантюристи, за вашу допомогу. Село горить! Воно палає! Ми мусимо піти і врятувати селян.
Це паршиво.
Так, згоден, це паршиво.
Але спочатку ми маємо знайти магів вогню. Ми маємо вирушити до їхнього села, бо тільки вони можуть використати свою магію для боротьби з полум'ям. Отже, дозвольте, я поясню вам план. Коли ми вирушимо до магів вогню, ми повинні зрозуміти їхні звичаї.
Лови, Бене, лови. Так, так, молодець, ходімо.
Спіймав, спіймав.
Коли дістанемось до села магів вогню. Ви щось сказали?
Ні, ти.
Ні?
Ні.
Ні.
Мені здалося, ви щось сказали.
Ми стояли, слухали.
Так.
Нічого? І як я вже казав, ми повинні піднести їм ідеальний дарунок. Те, що схилить їх на наш бік і змусить боротися з полум'ям з максимальною запеклістю.
Так.
І коли маги вогню.
Що таке?
Ви були там весь час?
Так.
Так?
Так.
Так, село у вогні.
Так.
Просто мені здалося, я побачив боковим зором, що ви побігли.
Ні.
Ні?
Ні, я був тут.
Ні. Ні.
Слухав.
Може, просто гілка.
Добре. Як тільки ми заручимося підтримкою магів вогню, вони підуть з нами до села. За допомогою своєї магії вони зможуть впоратися з полом. Авантюристи!
Так, ми на секунду.
Лови, лови, лови.
Авантюристи, поверніться негайно!
Молодець.
Спіймав, ходімо.
Авантюристи, поверніться! Це важливо! Нам потрібно врятувати село!
Так, звісно.
100%.
Важливо.
Так.
Отже, я гадаю, що саме слуги вогняних володарів підпалили село.
Ми, власне, говорили те саме, що це слуги цих, як їх.
Можна практично почути крики мешканців села серед вітру. Це трагедія. Жах насправді. І тому.
Грибочок.
Грибочок.
Припиніть!
Грибочок!
Грибочок!
Припиніть! Ніяких грибів!
78, 79.
Брід, глянь, скільки я знайшов гілок!
Ану, припиніть!
Тут 80 ягід, Бене!
Поклади ті ягоди!
Тут десь 36 кісток!
Авантюристи! Ану, поверніться негайно! Та село горить останні 2 дні і 2 ночі! А ви двоє збираєте усяку всячину! Сотні людей могли загинути, і ми маємо дістатися туди, поки не сталося ще більшого лиха! Це питання життя і смерті!
А, так, твоя правда. І це, мабуть, дуже засмучує тебе. Я прошу вибачення.
Я теж прошу вибачення. Я трохи відволікся. Просто тут стільки крутих речей для збору.
Ціла купа.
Зараз не час збирати все! Це ж основний квест! Це важливіше!
Не можу не погодитись.
У мене така ж думка.
Так.
Ходімо, врятуємо містечко, поки не пізно.
Саме так, врятуймо містечко. Менше оцього і більше рятування.
Так, прошу.
Я так вважаю.
Добре, повернімося до основного квесту.
Я залюбки.
Так.
Гаразд. Як я вже казав, маги вогню будуть тільки.
Це що, рідкісний місячний метелик?
Лови його, Бене!
Бляха!
Лови!
Пані та панове, вам потрібно звернути увагу на відео ось тут. Натисніть на нього. Це ще одне відео, де я привабливий і крутий. А тут знизу ще одне відео зі мною, де я теж дуже привабливий і крутий.
А ми будемо знімати ще щось, де ти привабливий і крутий?
Так.
Бо, наскільки мені відомо, у нас немає нічого в планах, що підходить під опис.
Це взагалі-то грубо, Бене. Ти чудово виглядаєш, Адаме.
Не згоден.